Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розглянути одну дуже типову пастку, яка часто трапляється у французькому захисті. Саме тому, якщо проти вас грають цей дебют, то я сподіваюся, що вам вона теж знадобиться. Отож, французький захист у нас виникає після вже е чотири та ходу чорних е шість. Звісно, що найсильніший хід за білих це де чотири. Ну і далі після ходу чорних де п'ять у нас є багато варіантів. Головні це е п'ять, кінь це три та кінь де два. Отож, кінь це три в цій партії зіграли, зіграли білі. Ну і тут, якщо кінь це три або кінь де два ми граємо, у чорних є варіант Рубiнштейна, дуже, дуже популярний. Тобто, в чому його головна перевага, що у чорних тут не так багато теорій, і вони сподіваються спокійно вивести свої фігури і далі зробити рокіровку, звісно що, і вони отримують так доволі пасивну позицію, але і вона має бути доволі надійною. Але, тим не менш, є деякі варіанти, де все ж таки чорні, якщо трохи помиляються, то надійної позиції в них вже ніяк не буде. Отож, поки що ми з'їдаємо на е чотири, далі слон де сім, один з головних ходів, звісно, що кінь де сім грає частіше, але слон де сім теж типовий хід. Далі ми граємо кінь еф три, а слон це шість, чорні атакують коня, тому слон де три, захищаємо його. Ну і от в цій позиції, звісно, що теж у чорних є вибір, багато ходів тут робили чорні. Найкращим я вважаю, що є кінь де сім, і найчастіше грають саме так. Ну і тоді вже після рокіровки, наприклад, нашої, у чорних є хід кінь еф шість, з кінь жі вісім, звісно, що на еф шість. Ну і після кінь еф шість, жі еф або кінь еф шість у чорних виникає, як я й казав раніше, так, можливо, пасивна позиція, але вона доволі надійна. В принципі, ми бачимо, що є перевага у білих, але вона дуже невелика. Саме тому кінь де сім це найкращий хід за чорних, але кінь еф шість теж популярна лінія, і от як не дивно, кінь еф шість це вже поганий хід. Ще це не дуже прям велика помилка, після якої позиція чорних безнадійна, але дуже важливо, якщо ми з'їдаємо коня, що і я якраз покажу вам зараз, то потрібно чорним грати тільки жі еф. Тільки жі еф в цій позиції працює, і ферзь еф шість, хід, який дуже хочеться зробити, бо це вже дуже якраз велика помилка, після якої позиція чорних вже як не дивно програна вже зараз на сьомому ході, хоча здавалося, що всі ходи чорних були логічними і сильними, але от ферзь еф шість це вже хід, який веде до поразки. Тобто після ходу жі еф, так, позиція у чорних доволі погана, вона пасивна, ми бачимо, що і структура у чорних теж гірше, але принаймні вони не програють матеріал. Після же ходу ферзь еф шість чорні втрачають як мінімум фігуру в усіх варіантах, а в деяких випадках ще і більший матеріал, наприклад, може втратити і ферзя. Отож, в чому ідея? Ідея в тому, що після ходу Слон жэ п'ять, ми атакуємо ферзя, і ми бачимо, що ферзю нікуди піти, але слон еф три, здається, що є хід, який нібито врятовує чорних. Ну і насправді, якщо ми зіграємо ферзь еф три, то чорні можуть як мінімум просто помінятися на еф три, і після жэ еф, звісно, що у чорних все буде добре. Але після ходу слон еф три у нас є класний хід, який чорні, мабуть, не очікують бачити, це ферзь де два. Ну і після ходу ферзь де два у чорних великі проблеми. І дуже цікаво, що за чорних вже комп'ютер рекомендує десь віддавати ферзя, грати там якось слон жэ два, на слон еф шість, слон аш один. Ну, звісно, що ми розуміємо, що зайвий ферзь це дуже-дуже приємно. Ну, а ферзь де чотири, що здається найкращим ходом та найлогічнішим, він ще буде гіршим, оскільки ми ферзя цього виграємо за ще менший матеріал. Тобто зараз ми граємо слон бе п'ять шах, ну і на кінь це шість ми спокійно граємо ферзь де чотири, оскільки кінь на це шість у нас буде зв'язано. Так, замість кінь це шість, можливо, чорні десь могли зіграти там слон це шість, це шість пішаком, але неважливо, так чи інакше ферзя ми виграємо, ну і далі зайвим ферзем вже якось виграємо і в усій партії. Саме тому це дуже-дуже типова ідея, і якщо ми відкриємо базу, то побачимо, що шостий хід кінь еф шість у нас знаходиться на третьому місці, двадцять п'ять тисяч партій. Ну і далі після кінь еф шість на першому місці якраз і буде ця типова помилка, це хід ферзь еф шість. Тобто ферзь еф шість, ну і тут відсотки у нас якраз такі невеликі, тобто відсотки приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, але важливо розуміти, що після ходу слон жэ п'ять і слон еф три єдиний хід, який дає білим велику перевагу, це саме ферзь де два. І ми бачимо, що ферзь де два тут на другому місці, а не на першому. Тобто далеко не всі знають про цей хід, але після ферзь де два вже врятувати свій матеріал чорні ніяк не можуть. Отож, така доволі типова ідея, сподіваюся, що вам вона сподобалась, і якщо проти вас грають французький захист та варіант Рубiнштейна, то ви можете її використовувати. Всім дякую за увагу і до зустрічі!